З весною проти восьмого березня. Учасники молодіжного об'єднання вважають, що День жінки – це пережиток радянщини, і воно несе в собі лише негатив. У цьому і намагалися переконати перехожих. А от перше березня – якраз той день, який символізує відродження природи.
Свято восьме березня насправді започатковано з маніфестацій повій, які хотіли свої профспілки. Далі в Радянському Союзі восьме березня це був один день присвячений жінці, а весь решта часу її запрягли як робочу силу на заводах, спустили в шахту, дали лопату в руки, теж немає що святкувати.
Хлопці і дівчата на площі перед князем Данилом роздавали листівки з інформацією про радянський день жінки. Хто брав листівку, отримував ще й квіти, щоправда, паперові. Адже організатори акції нині боролися ще й проти знищення первоцвітів. Львівські панянки не проти отримувати подарунки і першого березня. Жінкам головне, щоб їхнє свято не зникло зовсім, адже уваги від сильної статі ніколи забагато не буває.
Дуже добре, <laughs> дуже гарне свято.
Ви б хотіли, щоб його перенесли на перше березня?
Ні.
Суттєво тільки що пам'ятали і приділили увагу.